Сьогодні покажу вам, як приготувати відомий шифоновий ванільний бісквіт за допомогою простого ручного міксера. Він завжди виходить м'яким, високим і пористим, не опадає і підходить для будь-яких тортів або десертів. Яйця використовуємо кімнатної температури і поділяємо їх на білки та жовтки. До білків додаємо дрібку солі та ванільний цукор. Збиваємо до легкої піни та всипаємо половину порції цукру. Білки збиваємо до стану не надто тугих піків, інакше їх важко буде вмішати в тісто і в готовому бісквіті буде видно нерозмішані шматочки білків. Білки відставляємо вбік і збиваємо жовтки з цукром, що залишився, до пишного стану. Для цього знадобиться не менше п'яти хвилин. Потім акуратно в два прийоми з'єднуємо білки з жовтками, вливаємо злегка тепле молоко і олію без запаху, перемішуємо рухами знизу вгору. Борошно я попередньо просіяла. Щоб бісквіт вийшов легким, повітряним і без грудочок, борошно просіювати потрібно обов'язково. З'єднуємо борошно з розпушувачем і вводимо в тісто поступово в чотири-п'ять прийомів, щоразу перемішуючи вінчиком. При замішуванні тісто може трохи осісти, це нормально. Головне вимішувати його недовго та акуратно, щоб зберегти легкість та пишність майбутнього бісквіту. Розливаємо тісто за формами. У мене форми діаметром шістнадцять сантиметрів. Дно форми я застелила пергаментом, а боки залишила чистими, щоб бісквіт міг за них зачепитися і рівномірно піднятися. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці за температури сто сімдесят п'ять градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Під час випікання не відкривайте духовку, щоб бісквіт не осів і зберіг свою пишність. Не забувайте, що кожна духовка унікальна, тому готовність бісквіту обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона повинна виходити сухою та чистою.
Остужаємо бісквіт у формі приблизно сорок хвилин та витягаємо з форми. Цей бісквіт при охолодженні я не перевертаю. Потім обертаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник хоча б на пару годин, можна буде нарізати на коржі.
Потім його можна
У мене вийшло шість коржів. Як бачите, бісквіт вийшов ніжним, повітряним та пористим. Ідеальна основа для будь-яких тортів та десертів.